Всім привіт! Сьогодні міняв, ну не сьогодні, а вчора міняв генератор і ролики на Ford Mondeo mk три два нуль дизель. Ай, і шків ще міняв. І столкнувся з проблемою, що я не можу натягнути ролики. От такі воно. Там, бачите, от є квадрат. І туди треба щось вставити і натягнути. Я вчора цілий день, цілий вечір мучився. Тут або можна надіти, зняти болт, спустити його, надіти ремень, але потім не виходить натягнути саму цю пружину, вона сильно така мощна. Або надіво, накручуєте і треба натягнути. Одразу хочу розказати, що щоб замінити генератор, я його пробував зняти вверх, він в мене не вийшов. Пробував зняти його сюди, відкручував ці шпильки. Пробував сюди витягнути, він також не виходить. І я його витягнув туди. Прийшлось відкрутити стабілізатор, і він сюди нормально. Ну, не нормально, але виходить. А, треба ще клему прикрутити. Так що відкручуйте там один болт на тринадцять, тут на шістнадцять чи на п'ятнадцять, якщо не помиляюся. Виводити. Я відкручував ще ці шпильки. Е, потрібно потім зняти. Ну, я знімав кріплення саме пружини. Щоб зняти ролики, потрібно відкрутити. Вон там один болт. І постараюсь показати. Он зверху другий, і тут є третій. Три болта, і ролики виходять на бік. Але щоб їх завести, щоб завести сам ремень, потрібно, поки ви не знімете ці ролики, ви ремень не витягнете, бо він іде там між верхнім і нижнім проходить. І тобто він заблокований, ви його ні вниз не витягнете, ні вверх. Вам потрібно завести спочатку ремінь і потім з ремнем уже заводити сам натяжитель. Я вже все це зробив. Мені залишилось тільки натягнути ремінь. Я вчора мучився, тільки що зробив такий, приварив квадрат до пластини. Зараз буду пробувати, ще не пробував. Думаю, що може вдасться, якщо не отламається. Ну, тянеться, треба не надрізати, бо не проходить. Буду пробувати, другого виходу немає. Ага, я думав, сюди щось, але там щось є. Ну і ставити сюди. І пробувати натягувати. Так що буду зараз пробувати, якщо вдасться, покажу.
Нічого не вдалося з квадрата, прийшлось приварити таку струбцинку, не знаю, як правильно сказати. Видите, цю попадав в квадрат. Можна просто дві шпильки які-небудь приварити. Одну ви заходите в той квадрат, а друга просто підгинає. І от в мене тут дуже велику силу треба приложити. І я надів. Зараз закручую болти і віддаю цю падлюку. Вимучила вона мені мозги. Я вчора годин шість з нею промучився. Я і генератор, і заводив ремні. Швидше і це поміняв, швидше, чим помучився з цим. Треба було ще вчора це попробувати приварити, дозабути. Так що все. Кому відео допоможе, поставте лайк. Кстати, той ролик не міняли, міняли тільки ці два. Тут один і другий там он вверху. Два ролика, генератор. Тут проблема зовсім не в цьому, але вони сказали міняти це. Ну, сказали, я міняю. Тут а, з двигуном проблема, але вони міняють генератор, хоча генератор видає зарядку. Видає зарядку і все нормально працює. Але хочуть так, то буде так. Все тоді, до наступного відео.